Привіт-привіт! Вітаю на своєму каналі. Запрошую на перегляд нового відео, в якому ми покажемо і розкажемо, як ми шукали карту на мобільний інтернет, бо в Турції то проблема, направда. Потім ходили до кафе на кебаба і приїхали в таке супер місце на березі моря. Поїхали з нами, буде цікаво. Люблю Турцію, не знаю, я її люблю. Який клімат. Супер клімат. Золото, золото. Томик, вибирай золото. Перстенок. Наш оказія.
Dobra, idź bliżej tych witryn sklepowych, bo to
А, і то таке, то їхнє, Себастьян.
No 680, no weź 680.
Jak to liczyć teraz?
Інтернет дуже дорогий.
680, no powiedzmy. 3380, tak?
No.
I to jest 100 gigabajtów, 125 gigabajtów to jest.
Tak. No to podziel na 120. No to idziemy. To, no tak. Tak.
Ну, аби ж то було 80 гігабайтів, 60, 460, але то не для нас.
No to.
Dogadamy się?
Не відомо. Тут ми купуємо собі інтернет аж за 3700 лір. На очі на лоба повилазили, так направда. Такий захід сонечка маємо. О, яке небо червоне.
To są normalne. Gdzie te tiry jadą? No.
Тут треба тут давати, тут.
Daj mi tą
Тут ось.
kartę. 1160.
На карту.
Kart 1160.
Угу. 1160 лір. Там. Туди. Ай. А там нічого не видно ніде.
A wieje.
Тут спить наша принцеса на сидінні. Свій любимий пледик. Маємо таку яєчню на сніданочок. І такий вид з вікна. Чанакале. З вікна не дуже видно, воно так запотіло тепло. Але така річка супер. Здрасте, куди ми йдемо, кохана? По столі безсовісна ти, котіцо ти. Там птиць скільки, буся. Ми стали на ніч в Чанакале, Турція. Тут таке річка, там базар буде ще сьогодні. Так, ідемо в маркет. Купити там пару речей і будемо їхати далі, ближче до тепла. Доброго раночку турецького. Сьогодні вже співали в мечеті. Я вже забула за той звук. Таке, не знаю, буде сонечко може, але не дуже жарко, плюс 10. Краще, ніж було в Польщі і в Україні, бо тут тепліше. Всім гарного дня. І тут маємо турецький сервіс. Безкоштовна вода на заправці. Водиць. Ну, то така технічна вода. Не для пиття. Ого, напор який. Який напор скажений.
Ja później ci krzyknę, kiedy odkręcić i zakręcić. Dobra, bo ja muszę dolać wody do tego.
Де?
O tu, widzisz ten o.
Ага, добре.
Do kibla muszę dolać wody.
Добре. Сидю тут, щоб чекаю, коли закрутити кран. Бо напор води дуже сильний. Поки Себастьян набирає, я на свої обов'язки кожного.
Zakręcę.
І є водичка в нас 120 літрів. На пару днів вистачить нам.
Сонечко світе, тепло. Ну як тепло? Не дуже тепло, бо вітер якийсь такий холодний. Їдемо туди далі, бо там тепліше, ніж тут буде.
Za 200 metrów.
Там після Анталії то там на пару градусів тепліше завжди.
Skręć w prawo.
Вітер страшний. Шумить все, машину тіліпає. Щось там пообідать, так сказати. І такі кебабики. Ми взяли такий Адана кебаб. Ну, то маємо такі ціни. Нічого не видно.
Dla nas.
Це таке кафешка для місцевих. Замовили той Адана кебаб собі. Коштує 350 лір. То десь около 30 злотих.
Hoş geldiniz.
Це такі додатки завжди в Турції приносять щось таке. Такий салат помідор, там капуста, що це.
Nie wiem, co to jest.
Остре чи ні?
Trochę bardziej kwaśne.
Так його перемішай, то треба салат. То треба перемішати. Бо то ну, то соусом вже тим политим гранатовим, я так розумію.
To jest słodkie. Mhm.
Даємо салат. Треба пробувати. До м'яска. То Себастьяна вилочка. Вже проголодалися, нормально не їли. То четвертий день не їмо нормально, доїдаємо ковбасу, там якісь запаси, що з собою взяли, нічого не готуємо. Вчора готували ту мівіну. Недобре, не їжте. Посольно.
І то принесли нам Адана-кебаб.
Całego kebaba.
Виглядає дуже смачно.
Afiyet.
Це ще коли. І айранік до нього. І то такий стіл. О. Їмо Адана-кебаб. Смачно. Цибуля тільки така трохи приостра. Не маринована якась, ні?
Świeżo.
Але добре. Такі булки. Смачно. Ну все. Що то, Себастьян, везуть?
To jest jedno śmigło od wiatraka do prądu.
А, ну то, що такий круте. Електроенергію, то такий, воно, бачиш, везуть. Крило. Ну, таке везуть, крило. Одне. І то ми добралися до нашого місця, де хотіли.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Трохи камперів є. Але отут осторожно, ти пам'ятаєш, що тут були там такі.
Wiem, coś pamiętam, że coś tu było.
Ну і трохи є так людей, хоча і не сезон, так сказати. Але тоді більше були, ми весною тоді були.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
І тут десь ми й стояли отут. О.
Idealnie to zostało.
Тут хтось живе.
No, staliśmy czy tam dalej, dalej.
Та трохи далі оці. Хтось курей чи що. Мені кури показав.
O, jest.
А?
Jest.
Ну, і собака вже летить.
Tylko ja nie wiem, czy nie stanąć odwrotnie. Przodem. Ojciec, tak?
Ми так приїхали вже. І що ти там бачиш? Пиріжечок. На пляж ти не хочеш, Себастьян, їхати ставати?
Co?
На пляж не хочеш їхати ставати?
Mógłbym, ale po co? W lewo.
І так їдуть ампери собі.
Jest.
Що?
Stanę.
Чіча, що ти, зайчик, робиш? Дивися там сама. Ой. Буде скандал.
Drzewo jest, żebym ja w tym
Так ми стали. Ага. В таких кущах. Там гори, тут собака і там море.
No tak.
Там ідемо чи тут? Через ці хащі. Такий вітрюганіще. Тут всі води набрали і так собі живуть. Звичайно, то все безкоштовно, ніхто не виганяє. Можна собі стоять. Сервіса немає, але є смітники на пляжі. І то все, і пляжик <laughs> близько. А трохи є кампери. Ой, по 4 днях їзди з Черкаської області, то трохи заморені вже ми. Так, пару днів тут останемося. На дворі 13,5 градусів, зараз уже 5, 17 година. О, супер! Ну і ми нарешті доїхали до моря. Ну, ми так більше зимою. Літом на море не їздимо, а зимою то завжди. Купатися не вийде, але морозу немає, теж є свої плюси. І так собі постоїмо пару днів і тоді поїдемо туди в сторону Мерсіна, в бік границі кордону з Сирією. Небо синє, сонечко, клас. І так проводимо вечір свій. Перший в Турції такий біля моря рибка, вомір з України, чичандра, помідорки. І там кіно якесь Себастьян включив, проектором будемо щось там дивитися. Ну.